Погода в Україні на новому тижні буде з новими сюрпризами. Спершу 2 дні триматиметься аномально теплі температури повітря, але одразу після цього у більшості областей держави литимуть дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 30 жовтня, по всій країні опадів не очікується. Буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Лише малоймовірно може трішки покапати у західних областях. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 30 жовтня, то різко потепліє по всій країні. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 18 до плюс 21, а вночі буде від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 15 до плюс 20, вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 14 до плюс 18, а вночі від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 18 до плюс 22, а вночі від плюс 7 до плюс 10 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 23 вдень і від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла вночі. У Києві 30 жовтня похмурий ранок повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться в полоні хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!